Справляв народження своєї дочки. 18 років. Ціле місто знайомих. Він влаштував бенкет на 300 людей. Кореспонденти. І в присутності всіх гостей подарував любимій донеці ключі від червоного «Шевроле». Люди тішились, веселилися, а дочка хотіла спробувати ось цього коня. Сильна машина не справилася з кермом і страшна аварія. Батькові подзвонили, він приїхав в лікарню, а донька в реанімації. Не приходить до себе. Він сидить коло неї, плаче день, другий, третій. Вона в комі. Він сидить і згадав своє життя. Він згадав своє дитинство, коли не було що їсти, коли мама пекла такі млинці і все казала: синочку, коли виростеш, коли буде тобі добре, не прикладай свого серця до багатства. Він то згадав. Вона була права, правда, сестри? Він згадав, як на роботі він обіжав робітників, як не виплачував зарплату. Він перебирав пам'яті все своє життя. Є час. Він згадав свою дружину Соню, яку він вишвирнув за двері за те, що молилася. За те, що все казала, не роби так, Сергію, не роби так. Але він щось подумав, коли вона була в домі, коли вона молилася, та немов якийсь ангел охороняв їхній дім. Де ж вона тепер? Роки ж пройшли, і немало. І він вирішив будь-що її віднайти. Він пішов вулицями міста, він почав писати, питати, де вона? І йому сказали. Вона жила в полупідвалі сирому. Коли він зайшов туди, на столі була склянка води і кусок хліба. Жінка бізнесмен. Він підійшов до неї і каже: Соню, доня вмирає, ходи зі мною. І він взяв її під руку, як в юності, і пішли до лікарні. Коли вони прийшли, вона підійшла до ліжка. Він сів на стілець, оперся на локоть, вона стала на коліна і почала молитися. Каже: Боже, в мене нікого нема. Тільки ти, ти моя єдина надія, підніми її. Молитва годину, молитва друга година, молитва третя година.
І дочка відкриває очі. І каже: мамусю, алелуя! Сестри, брати, молитва має силу. Молитва має вагу. Не втрачайте вашого довір'я.